Тільки у Вінницькій області за час існування Державної служби зайнятості її працівники допомогли влаштуватись на роботу півмільйону громадян. За словами фахівців, останні декілька років суттєво відрізнялись один від одного. Наприклад, у 2008-му роботодавці запропонували на 15 тисяч вакансій більш, ніж 2010-го. Кризовий 2009 рік позначився не тільки збільшенням кількості безробітних, а й відсутністю державної фінансової допомоги на відкриття власної справи. Щоправда, 2010-го її вдалося відновити. Головним недоліком року поточного вважають традиційні пропозиції роботи із мінімальною зарплатнею.
Негативом це є низький рівень оплати праці, яке заважає нам успішно і якісно виконувати і задовольняти потреби роботодавця. Із заявлених вакансій, які нам подаються до служби зайнятості, 40% майже пропонується заробітна плата нижче, ну, що не перевищує, вірніше, мінімальної заробітної плати.
Головним показником 2010-го є цифра 26 тисяч 800 зареєстрованих безробітних протягом січня-листопада. Це на 16 тисяч менше аналогічного періоду 2009-го. Цього року найбільшим є конкурс на посади банківських працівників – 30-45 осіб на одне робоче місце, 14 чоловік претендують на одну посаду лісника. Із конкурсом на низькокваліфіковані роботи проблем немає, максимум 2 людини на одне місце.
Одна особа претендує на одну вакансію. Ну, ще багато дуже було працівників на низькокваліфікованих ручних роботах у сільському господарстві, підсобних працівників. Таких було 4700 вакансій, а на них претендувало 9200 працівників. Як бачите, малокваліфіковані – це найбільш така востребована категорія.
Року, що минає, з допомогою працівників обласного центру зайнятості працевлаштувалось на 2,5 тисячі людей більш ніж у 2009-му. При цьому невтішним показником залишається кількість безробітньої молоді – 40%. Протягом 11 місяців поточного року послугами служби зайнятості скористались 8 тисяч людей з вищою освітою та 2 тисячі випускників вишів. Олексій Літвінов, Олександр Ільницький. Новини, телеканал Вінниччина.